Ну, що б здавалося слова? Ну, що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Похилившись, не те щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на Іуду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця Діана. А я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю молодицю, чи те є дівчину. Матрос, таки земляк наш з Островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав. Звичайне, тихо, щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно-давно колись я чув, як, стоя під вербою, тихенько дівчина співала. І жаль мені малому стало того сірому сироту, що він утомився, на тин похилився, люди кажуть і говорять, мабуть, він упився, і я заплакав. Жаль малому було сіроми сироти. Чого тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль? Що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль, що серце порване, побите, і що хороше дороге було в йому, то розлилося, що ось як жити довелося. Чи так, лебедику? Еге. І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну. У те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину.
Добре, мамо, що ти заранні спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди, повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди подуріли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знов на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим, остатні продають штани. Погано дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь здається любо, тихо, і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну, а понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні. У тієї Катерини. У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: брате, якби я багатий, то одав би все золото оцій Катерині за одну годину. Другий каже: друже, якби я був дужий, то дав би я всю силу за одну годину оцій Катерині. Третій каже: діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для цієї Катерини за одну годину.
Катерина задумалась і третьому каже: «Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане». Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили, третій Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано двері у великій хаті. Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати. Катерина подивилась та й заголосила: «Це не брат мій, це мій милий. Я тебе дурила». Одурила? І Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину Чорнобриву в полі поховали, а славні запорожці в степу побратались. Не так тії вороги. Не так тії вороги, як добрії люди, і окрадуть, жалкуючи, плачучи осудять, і попросять тебе в хату, і будуть вітати, і питать тебе про тебе, щоб потім сміятись, щоб з тебе сміятись, щоб тебе добити. Без ворогів можна в світі як-небудь прожити, а ці добрі люди найдуть тебе всюди, і на тім світі добряги тебе не забудуть. Ой, чого ти почорніло? Ой, чого ти почорніло, зеленеє поле? Почорніло я от крові за вольную волю. Круг містечка Берестечка на 4 милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Та ще мене й гайворони укрили з півночі. Клюють очі козацькії, а трупу не хочуть. Почорніло я зелене та за вашу волю. Я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетеся на волю. Будете орати мене стиха та орючи, долю проклинати.
Заросли шляхи тернами. Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити. Маю серце широкеє, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не дав єси ніколи. Ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості молодії, так собі минули на чужині. Не найшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким, і нікому не сказать святого слова, і душу убогу не радовать, і не корить чоловіка злого, і умерти. О, Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щасливая.
Літа минають, потроху діти виростають і виросли, і розійшлись на заробітки в москалі, і ти осталася, небого, і не осталося нікого з тобою дома, наготи старої нічим одягти і витопить зимою хату. А ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. Холодній молишся оселі за їх, за діточок. А ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді пізнає і защебече: он байстря несе покритка на базар. Безталанная, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази, а воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мамо», великеє, найкращеє слово. Ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива, та недовго. Бо не дійде до зросту дитина, піде собі сліпця водить, а тебе покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає. За те, бач, що на світ родила. І за те ще, що так тяжко дитину любила. І любитимеш, небого, поки не загинеш межи псами на морозі, де-небудь під тином. На Великдень. На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили. Кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку.
Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала. Сирітка сказала. Хіба самому написать? Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба і що не треба. А то не діждешся його, того писання святого, святої правди ні от кого. Та й ждать не маю от кого, бо вже, здавалося, пора. Либонь, уже 10-те літо, як дав я людям кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо. Без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діждусь. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному, усатий, своєю волею мені на чорнім воронім коні, а більш нічого я не знаю, хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Отак то я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю, а за що, їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку, хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов.
Нічого, друже, не журися. В дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй, вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.